День борщу у Харкові відзначили дегустацією цієї страви в першій харківській галушкарні.
Щоб люди відчували той самий домашній смак борщу. Він дуже наваристий, він йде з галушкетою, і це смакує як у дитинстві.
А у Харкові борщ найкращий, бо є один давній секрет, говорить пані Людмила.
Наш інгредієнт готуємо з любов'ю, а борщ пішов від наших бабусь, прабабусь, і вони також готували з любов'ю.
Там, де борщ, там і галушки, особливі по-харківськи.
Полтава, хай не ображаються, бо Харків найкращий, і наші галушки зараз вони перемагають.
Наші галушки виготовляються на сироватці і на заквасці. Історично не було тоді ще ні соди, ні кефіру. І тому ми зробили свої харківські, слобожанські галушки на гречаній муці з телятиною. Такі унікальні за смаком, як і ми самі харків'яни.
Борщ, галушки – справжні символи національної кухні. А в Харкові вони все ж таки, говорять люди, найсмачніші, бо наші рідні.